Тепер ви можете налаштувати автоматичні ланцюжки повідомлень, запускати розсилки та автоматизувати бізнес-процеси за допомогою чат-ботів у Viber. Розглянемо, як створити та підключити Viber чат-бота в СендПульс. Для початку авторизуйтеся на сайті Viber Admin Panel, використовуючи номер телефону, за яким ви зареєстровані у Viber. Ви отримаєте код підтвердження входу у програмі Viber на введений номер. Натисніть Create Bot Account та заповніть всі обов'язкові поля. Account Image – зображення, яке відображатиметься у профілі облікового запису бота та як значок у повідомленнях. Account Name – ім'я, яке відображатиметься у заголовку у бота. U R I – ідентифікатор, який буде додано на посилання на бота. Category – категорія облікового запису, для якого налаштовуєте бота. Account Description – опис створеного бота відображатиметься під логотипом. Наприклад, ви можете вказати, чим займається ваша компанія і як бот може бути корисним. Website Address – адреса вашого сайту. Email Address – адреса електронної пошти, через яку з вами можуть зв'язатися користувачі. Location – місце знаходження. Підтвердіть, що ви згодні використовувати бота відповідно до політики Viber і натисніть Create. Після створення облікового запису буде згенеровано токен. Скопіюйте його. Якщо бот вже існує, токен можна взяти на цьому ж сайті у вкладці Info. Перейдіть до розділу «Чат-боти» у своєму обліковому записі СендПульс. Якщо раніше у вас не було підключених каналів, натисніть кнопку «Підключити канали». Якщо ви вже підключили ботів, перейдіть до розділу «Управління ботами» та натисніть «Додати бота». Також ви можете вибрати «Підключити» навпроти потрібного каналу. Вставте скопійований токен з вашого Viber аккаунту та натисніть «Підключити». На екрані з'явиться модальне вікно з посиланням та Q R-кодом для підписки на ваш бот. Підпишіться на створеного бота, щоб додати свій профіль Viber власником бота. Якщо ви плануєте використовувати десктопну версію Viber, перейдіть за посиланням. Щоб підписатися на бота через мобільний додаток, перейдіть в налаштування додатку, натиснувши на три крапки в нижньому правому куті. Далі натисніть на іконку Q R-коду в верхньому правому куті і наведіть камеру на Q R-код, щоб відсканувати його. Вам відкриється сторінка з ботом у мобільному додатку Viber. Натисніть «Розпочати», щоб підписатися на бота. Після успішного підключення чат-бота та підписки на нього ви можете почати налаштовувати бота та створювати вітальні і тригерні ланцюжки.
Щоб зібрати підписників бота, скопіюйте посилання на ваш бот під його назвою і поділіться ним з вашими користувачами. Користувач може підписатися на бота, якщо перейде за прямим посиланням на нього з пристрою, на який встановлений додаток Viber. Також ви можете створити Q R-код для відкриття посилання за допомогою камери. Під назвою ланцюжка натисніть кнопку спадаючого меню і виберіть посилання на запуск ланцюжка. Натисніть праворуч на Q R-код, щоб завантажити його. Він буде збережений на вашому пристрої у форматі JPEG. Зверніть увагу, що підписники додаються до аудиторії бота за їх ай ді Viber, а не за номером телефону. Ви можете надсилати безлімітні повідомлення вашим підписникам в рамках двадцяти чотирьох годин та до десяти тисяч повідомлень поза двадцятичотирьохгодинним вікном.